Летача дівчина, польська казка. Одної жінки була дочка, звали її Кася. Була вона гарна й здорова, але страшенно ледача. Років до двадцяти сиділа на печі і нічого робити не хотіла, тільки спала або їла. Ніколи вона не вмивалася, не розчисувалась. Волосся в неї було завжди розпатлене, розкудлене, і тому всі її називали ледачою кудлою. Мати мусила сама поратися по хазяйству, бо якби вона чекала кудли, то горщики завжди були пусажі та в бруді. Хата не заметена, корова не доїна. Не раз мати гнала доньку до роботи і казала їй Ой, кудло, вчись заробити, бо тебе ж не король свататиме, а селянський син накаже тобі хай зайнувати, як слід, і слухати не схоче, коли ти йому казатимеш, що в тебе ручки болять. Але кудла нічого не відповідала, переверталася на другий бік, спала собі далі. Всі дівчата такого віку, як вона. Давно вже повиходили заміж, а на кудлу ніхто й глянути не хотів, бо кому потрібна така жінка, що й сорочки тобі не вибере їсти не зварить. Тим часом кудлі припав до серця один молодий лісник, який жив недалечко від їхньої хати. Частенько до них заходив. Однієї ночі кудла нишком устала, напнула на себе біле простирадло, точнісінько, так як ото малюють смерть. Пішла до хати, де жив лісник, стала коло вікна і гукнула. Ти спиш? Ні. Казали Бог і свята Ганна, щоб ти одружився з кудлою. Чуєш, щоб ти з нею одружився? І зникла, мов її не було. Пісник з переляку не міг заснути до ранку, вдосвіта схопився і пішов до кудленої хати. Зазирнув у вікно, бачить, вона лежить на печі, вмита, зачесана, рум'яна мовчить. Тільки дивиться так, ніби хоче його з'їсти очима. Що не кажи, а вона таки пригожа, подумав собі лісник, але нічого не сказав і пішов далі. Наступної ночі в таку саму пору під лісниковою хатою знову з'явилася біла жінка й гукнула Ти спиш? Казали Бог і свята Ганна, щоб ти одружився з кудлою. Чуєш, щоб ти оженився, щоб ти оженився, бо як ні, зведу тебе з освіту. Лісник ще дуже злякався і подумав собі, що нічого не вдієш, доведеться оженитися з цією ледацюгою, яка цілий день лежить на печі. Пішов надвечір до їхньої хати, бачить, кудла так само лежить на печі, але гарно вмита зачесана. Подумав лісник, що вона таки гарна із себе, але зайти не зважився, бо в хаті було повно гостей і пішов далі. У третій ночі знов підійшла до вікна біла жінка і гукнула Ти спиш? Казали, Бог і свята Ганна, щоб ти одженився з кудлою. Чуєш, щоб ти оженився, останнє кажу, бо лихо тобі буде. Лісник схопився з ліжка й вибіг з хати, та біля вікна вже нікого не було. А він так злякався, що з самого ранку побіг сватати кудлу. Мати охоче згодилася віддати доньку, тільки просила, щоб він ніколи її не бив. Вісник обіцяв, і так вони й побралися. Почали господарювати вдвох. Чоловік з самого ранку йшов у ліс і опівдні повертався снідати. Коли він зайшов до хати першого дня, жінка ще спала, а дві корови ревіли в хліві, бо їм не було чого їсти. Чоловік нагодував та подоїв корі і пішов до своєї роботи. А коли повернувся, не було ні сніданку на столі, ні ладу в хаті. Дивиться, а кодла не вмита, не чесана, залізла собі на піч і спить. Спершу чоловік нічого не казав, хазяйнував сам, як міг. Сам горщик мив, сам їсти варив, аж поки це йому. Надокучило. Тоді він попрохав, щоб йому дали роботу десь інде, за п'ять миль від села і взяв пудлу з собою. Та вона й на новім місці нічого не робила, тільки лежала весь час на печі. Та чоловік уже щось надумав була в нього стара мисливська торба, що висіла над ліжком. От якось він устав уранці та й каже торбі. Ти ж гляди, звари мені сьогодні щось на сніданок, а потім прибери в хаті і зроби все, що треба. А як не зробиш, я повернуся з лісу і тоді побачиш, що тобі буде. А кудла собі слухає й мовчить. Тільки скоса поглядає чи хутко торба зліза з кілочка і візьметься до роботи. Але торба як висіла, так і висить. Отож кудла сміється і каже їй, Ось почекай, буде тобі, як він повернеться з лісу. Чоловік повернувся додому і бачить, що нічого не зроблено. Тоді він і каже, Ну, знатимеш ти зараз, от я зроблю тобі суд. Ану, Кудло, візьми торбу на спину, а я її добре відлупцюю. Щоб знала, як мене слухати. Кудла сміється і чекає, що з того буде. А чоловік приніс палицю тайну лупцювати торбу. На кудленій спині кудла вкрив, а чоловік б'є та б'є. Відлопцював як слід, не кудлу, а торгу. Вранці він лагодиться знову йти до лісу та й каже торбі. Щоб ти наварила мені їсти та все в хаті поробила, бо як ні, лупцюватиму знову. Ледве він вийшов з хати, кудла скочила з печі й мерщій до роботи. Чоловік прийшов додому, побачив, що все прибрано, їсти наварено та й питає її. Сьогодні, мабуть, не будемо вчити торбу розуму. А кудла йому, ой, сьогодні не треба. Отак роби, знов каже чоловік до торби. То ніколи не будеш бита, зрозуміла. І так воно вже пішло. Кудла щодня вставала вранці, а коли чоловік приходив додому, все вже було зроблено. Про торбу забули і господиню вже ніколи не звали ледачою кудлою. Кася касенька. Інакше на неї й не казали. По недовгім часі мати захотіла побачити, як живе її донька, і поїхала до неї в гості. Дивом вона здивувалася, коли побачила добрий лад у в хаті та в хліві. Аж серце в неї зраділо, що з ледачої кодли зробилася така добра господиня. От мати й питає: Як же воно сталося? Що в тебе, доню, так чисто, і ти така працьовита, адже вдома ти нічого робити не хотіла. Він тебе, мабуть, дуже бив, поки навчив працювати. Та ні, каже донька, тільки раз ми побили торбу, а потім уже не треба було. Мати зраділа, а Кася якось чудно глянула на неї раз і другий. Потім взяв і каже, знаєте, матусю, ідіть на подвір'я та принесіть хоч кілька паліняк, бо в цій хаті задурно їсти не дають.